Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Давайте поговоримо коротко про дивовижний Стамбул. Так, це місце, де зосереджується, як на мене, зараз всі протиріччя, весь маразм, все лукавство, божевілля нинішнього світу. Так, подивіться, складається таке враження, що щиро зацікавлена в мирі, щасті, благополуччі, справедливості, честі, совісті тільки Україна. Так. У цьому всьому процесі. Так. Тобто Україна готова до миру. Не тільки демонструє свою готовність до миру, але й готова у всіх своїх складових. Народ, влада, переговірники і все таке інше. Тепер давайте подивимося на московитів андрофагів. Так. Вони хочуть продовження війни. І далі продовження війни, але у чисто власній, притаманній їм генетично і ментально манері намагаються створити враження, тобто обдурити, лукавство. Так. Тобто вони миру не хочуть, так, але хочуть створити для дурних враження, що вони теж за мир. Тому вони готові прислати якусь делегацію, але, звичайно, без Путіна, до Стамбулу і продовжувати товкти воду в ступі. Третя сторона – це Трамп і компанія, яка реально на боці Московії і завданням якої є порятунок цієї недоімперії, недоробленої імперії, яка хоче доробитися за рахунок України і українців. Так, таке завдання, ну, в мене виникає, що він підігрує постійно Московії, на її боці. Прямо він абсолютно не може стати, тому що це негарно.
Так. Але якщо дивитися на його дії, то це так. Ну, подивіться, хіба не є завдання його у Стамбулі, його там команди, може, не особисто, але команди, яку він туди посилає, це збереження обличчя, показати, що Московія хоче миру, і внаслідок цього немає ніякого сенсу ні Європі, ні Сполученим Штатам Америки вводити нові санкції і надавати Україні ще більше озброєння. Ну це ж так, ну реально, давайте будемо дивитися не за словами, а за справами, що витворяє Трамп тут. Так. Його завдання весь час, він же ж боїться навіть криве слово сказати проти Московії. Він же ж хоче переконати європейців, що ну не треба вводити ці санкції, надавати гроші, щоб не заважати перемовному процесу, який може тривати роками. А в цей час Московія буде наступати, тому що їм плювати на все інше, тому що це такий народ. <laughs> Ну так, ну такий народ, якому плювати буквально на всі закони, на всі нормальні стосунки між людьми, між державами і все останнє. Тому що це народ-варвар. Народ-варвар, який знаходиться на нижчому, фактично від всього світу, рівні цивілізаційного розвитку. Тут Європі не можна піддаватися на ці всі речі, тому що, ну, цю ж ніч нанесений знову удар по Україні. Ну, бачимо, ну, треба орієнтуватися на справи, тільки на справи, а не на слова. Тому що вони завжди будуть брехати, вони завжди брешуть, це їхній менталітет. Так. Так що ми бачимо просто спектакль декількох осіб, який відбувається в Стамбулі, де намагаються використати Україну всі. І Китай, там, і Туреччина, так, яка, ну, намагається теж постати тут у праведному, так би мовити, світлі. Але головні дві дієві особи, це які, як на мене, то безперечно змовилися, це Трамп і Путін, яких цілком у Стамбулі може і не бути, але вони будуть знаходитися за лаштунками і будуть розігрувати перед всім світом спектакль, де один буде миротворцем, я маю на увазі Трамп, а другий буде страшенно бажати миру. Так, це Путін. Але йому на цьому шляху буде заважати Європа і Україна.